Найстаріший дуб України росте на Закарпатті. Велетня, що вже із тисячу років мешкає у карпатській глибинці у селі Стужиця, називають не інакше, ніж дідодубом. Дерево тут шанують, а ось щодо точного віку сперечаються. Одні вважають дерево тисячолітнім, інші додають ще століття. Дехто переконаний, дідодубу не менше тисячу двісті літ.
Точно рік в рік невідомо. Але ми в Ужанському національному природному парку схиляємося до того, що десь порядка тисяча сто років. Спосіб, якого ми ще не використали, але в найшвидшому майбутньому сподіваємося використати, це ем, діагностика ультразвуком. І як тільки такий прилад буде у наших партнерів Львівського лісотехнічного університету, то ми вже маємо попередню згоду, що ми обов'язково задіємо його тут.
У зеленого патріарха підростають нащадки. В області діє акція «Карпатська дубовиця».
Минулої осені, на початку листопада, ми зібрали близько трьох тисяч жолудів, зробили це сіянці, так, висадили їх. Цієї весни ми одержали сходи і почали їх висаджувати частково в ґрунт, а частково зробили шкілку для того, щоб продовжувати висаджувати, як вони стануть більше восени.
До такої ідеї долучилося багато людей. Жолуді Великого Дуба роз'їжджаються не тільки Закарпаттям, Україною, але й їдуть за кордон. Загалом же хочуть посадити десять тисяч дубів. З нащадків знаменитого діда Дуба в області планують висадити й найдовшу дубову алею, котра поєднає декілька сіл.